Містебеседо Фостоволтенкемачфодисапотюніті, пане посол, передусім дякую за цю можливість. І дозвольте розпочати з тієї надзвичайної допомоги, яку надає європейський союз Україні. Коли я був тут минулого разу, торік у грудні і спілкувався із паном Ремі Дюфло, він сказав, що європейська підтримка в Україні оцінювалася тоді в 24 мільярди євро. Як змінилася ця підтримка з того часу, які головні галузі європейської підтримки України? the main fields of європейсь супортую країнауревиа спикінг фаншл супот. Якщо говорити про фінансову підтримку, матеріальну підтримку, то загалом з початку повномасштабної російської агресії вона сягнула 69 мільярдів євро. Стан з науре атсикстина білян євро ітінтейлз макрофінаншал асистент. Сюди входить макрофінансова підтримка, і тільки цього року вона складає 18 мільярдів євро. Це покриває понад 40 відсотків дефіциту українського бюджету. Військова підтримка це 14 мільярдів євро від Євросоюзу, а також від країн-членів а ще є гуманітарна підтримка та підтримка українців, які зараз перебувають в країнах ЄС. Це головні елементи саме матеріальної допомоги а ще є політичний фронт, і там найбільш важлива підтримка. Це перспектива членства і запрошення приєднатися до Євросоюзу, коли будуть дотримані всі умови європейські лідери і керівники Євросоюзу кажуть, що підтримку Україні триватиме стільки, скільки буде потрібно. Як Євросоюз визначає це потрібно і від чого залежить європейська допомога? Тут є два напрями. Найголовніший це потреби України, про які нам розповідає українська влада. А також, звісно, наші власні оцінки. І вони не відрізняються. Тут все доволі прямо і однозначно. Фром я пам'ятаю дуже добре Україні я пам'ятаю, як торік у вересні президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн була тут, і президент Зеленський пояснив їй, що дефіцит українського бюджету на 2023 рік буде приблизно 3,5 мільярди. І запитав, чи може Євросоюз покрити півтора мільярди щомісяця? That's exactly what і саме це сталося. That's, uh, that's we Ось як це працює. Ми отримуємо запити від України і аналізуємо їх. І ці оцінки збігаються. Ба бас асесмент оверлапгеві. Консидриндіс батюкраїн кандидат статус теосгранті алмастаєго. Майже рік тому Україна отримала статус кандидата на вступ у Євросоюз і разом з цим список рекомендацій для реалізації в червні. Єврокомісія підготує попередній внутрішній звіт про те, наскільки успішна Україна в реалізації. Які ваші очікування від цього звіту, і коли можуть початися офіційні переговори про вступ України до Євросоюзу? Щодбімет Афішал Негосієшнс The candidate status. Справді, ми не дали Україні статус кандидата, і Євросоюз визначив сім сфер, над якими, як ми очікуємо, Україна проведе певну роботу, і ця робота йде. One of of the miracles Ukraine's resistance is that Одне з див українського спротиву полягає в тому, що українська демократія працює і українська влада працює. Парламент засідає, закони ухвалюються. Adopted and and implemented. Um mid-June the European Commission will give the member state the first preliminary. В середині червня Єврокомісія надасть країнам членам перший попередній огляд того, як йде робота над цими сімома рекомендаціями. Є прогрес. Якась робота ще попереду. Певні закони ще належать ухвалити. Потім Європейська комісія оцінить цю роботу і восени, можливо, запропонує нові кроки. Чому я кажу запропонує? Тому що в питаннях, які стосуються розширення, всі рішення в ЄС ухвалюються одноголосно країнами-членами. Так, єврокомісія дуже близько працює і з українським урядом, і з Венеціанською комісією. Комісія оцінює аналізує процес, а потім представляє свій звіт. Зараз йдеться про попередній звіт, але в жовтні це буде понад 100 сторінок про Україну, а також про інші країни, які претендують на вступ. І ці висновки лягають в основу пропозицій для країн-членів, і вже країни-члени ухвалюють рішення. Андисмей інтейлден рекомендейшнс туде мебестейтс пропозалс, а нендемебстейтсгавту егрі. Сідесекшели має снекст кешенбаутвен дис дисіжбаутґрентін кандидат статус made. Перед тим як ухвалювалося рішення про те, щоб надати Україні статус кандидата в ЄС, були певні дискусії всередині Євросоюзу про те, чи надавати цей статус. Наскільки єдиний європейський союз в питанні європейської перспективи України зараз, через майже рік після того як надав нам статус кандидата. То джоєндію на. After almost a year of granting the алмостия We know very well. Ми чудово знаємо, на чому ґрунтується європейська підтримка в Україні. Вона базується на тій оцінці, що ситуація зараз дуже складна. В Європі одна ядерна держава нападає на сусідню країну без жодного виправдання та провокацій. через понад рік війни близько трьох чвертей європейців, близько 75% громадян ЄС підтримують те, щоб їхні країни та й весь євросоюз допомагав Україні. Це фантастика, це сильна демократична підтримка. Це There is there is strong uh, there is strong democratic uh, democratic support. Now. Uh, all decisions. Всі рішення в галузі розширення та в галузі спільної безпекової політики ухвалюються консенсусом країн-членів одноголосно. І всі рішення, які вже ухвалені, були також ухвалені консенсусом. And all the decisions have been taken. By, by, by consensus. And also to a bit answer your your earlier question. і це ще одна відповідь на одне з попередніх питань про стабільність підтримки. Вона нікуди не зникла. It is there. I cannot, of course, predict. Звісно, я не можу передбачити якісь дискусії в майбутньому, якісь майбутні рішення, але все це засновано на спільній оцінці ситуації та величезній симпатії до України. Situation. And huge sympathy towards Ukrainians. Thank you. And maybe a couple of questions about your own experience here in Ukraine. You've served as ambassador to... Ви служите послом ЄС в Україні з 2019-го, Отже, ви знаєте українців до повномасштабного вторгнення і вже після. Що головне змінилося в українцях за цей рік? Дай ванда вот in Ukrainians during this more than a year? One thing that did not surprise me at all. річ, яка мене геть не здивувала, це готовність українців протистояти агресору. І робити це відчайдушно. Власне, як і відбувається, that did not surprise me at all. Це мене геть не здивувало, адже війна проти вас триває з 2014-го. Я швидко усвідомив, як високо українці цінують свою свободу та незалежність, свою національну ідентичність. Що змінилося з початку повномасштабної війни? Це те, що українці стали ще більш впевнені в своїй державі, стали більше довіряти владі. Ви знаєте, що до початку повномасштабної війни українці не так довіряли державним інституціям. Це змінилося, і це чудово. Це дуже гарна основа для того, щоб почати відбудову країни після перемоги. Very good basis to build on after the victory, when the whole country needs to be rebuilt. Uh, so, this is probably the biggest. Певно, це найбільша зміна, свідком якої я став за чотири роки своєї каденції в Україні. І дуже важливо зберегти цю єдність і цю довіру після перемоги. Фантастик мевіват іф іф овен якщо або коли ви вирішите писати мемуари про вашу дипломатичну службу. Що в цих мемуарах ви напишете про Україну? Які зобразити якості українців? стійкість, бадьорість, енергія молодості. If you ask me traits. Якщо ви попросите мене назвати три головні риси українців, ось вони. Ще додав би креативність та гнучкість. Адасадес. This, uh, this, uh, emotion... А ще це фантастичне прагнення того, що управляти всім повинна громада. Це ще з часів козаччин, неправда? Амін фюаут, And you are you need to manage on your own. That explains the very strong civil society. Ви звикли врядовуватися самі і хочете це робити. І цим, до речі, пояснюється те, що у вас дуже сильне громадянське суспільство. Айд евібаді lived Я та всі, хто живуть в Україні останні роки, особливо цей останній рік, побачили і навіть відчули буквально на дотик те, як формується нація. own, hands, how a nation emerges. І це щось дуже дуже сильне. Це те, чого ніхто з нас ніколи не забуде. None of us will never forget. Thank you very much, Mr. Ambassador. Thanks for this interview.